Спеціально приїхала на день міста свого рідного зі Львову, тому що ми вже з сім'єю там 3 роки живемо у Львові, але на день міста треба бути в своєму рідному Харкові.
Добрий день, дорослі та діти. Ми двізник вам зараз покажемо.
І вам про принцес все розкажемо.
Про наш театр «Харківський ляльок» кажуть навіть в Європі, що він найкращий.
Звісно, принцеси бувають різні, прекрасні, досить вродливі.
Огидні і дуже жахливі.
Моя мама побачила рекламу, то що тут буде отакий вистава лялькова, і мене запросили. Я, звісно ж, погодилась, тому що це Харків і в метро. Я люблю дуже кататись на метро. І тут дуже гарні, я знаю, то, що тут в Харкові дуже гарні вистави.
Ану, скоріш покажіть, де ця пташка заводиться.
Ми приїхали дітям подарувати цю радість. Абсолютно, просто може прийти хто завгодно. І це, ну, такий, знаєте, ковток радості під час, ну, нашого часу, нашого стану. В 22-му ми теж грали на цьому самому місці, коли метро ще був прихистком для людей.
Цю троянду.